Друзі, всім привіт! Насамперед хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваше вітання. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Прям дуже-дуже приємно, дякую велике і за підтримку особливо. Що у нас новенького за цей один <laughs> день сталося? Нам прийшов наш, ми взяли собі в розсрочку мотоблок. Зараз я вам його покажу. Ось такий ми собі взяли мотоблок в кредит. Ми його оформили на дванадцять місяців. Коштує він десь двадцять шість тисяч. І через інтернет-магазин ми замовляли і оформляли ми також кредит там. Тільки чоловік їздив в банк для підписей в документах. І ще доставка тисяча сімсот, бо він тяжкий, він десь приблизно сто сімдесят кілограм його вага, тому і доставка була така дорога. п'ятнадцять лошадиних сил, як ще кажуть, так, по-моєму, Форте, фірма Форте. Ось такий. Я тільки недавно приїхала з ринку, сьогодні знову була, і в мене вже тут чекає ось такий сюрприз. Тут ще його запчасті, ще ми його не збирали, тільки трошки. Ось я приїхала, він в такому стані у нас. Ось його колеса, він дуже мощний. Ми спеціально собі такі замовляли, щоб нам ще й е, можна було тачечку <laughs> ззаді прицепити і нас з дітьми повозити на водосховище. Ось, коротше, ось такі у нас е, події сьогодні. Дуже приємні. У мене лице таке червоне, бо трішки болить голова. Я з ринка приїжджаю дуже стомлена, тому що я багато енергії віддаю спілкуванню з людьми, і це дуже сильно виснажує. І ще зараз я вам покажу в парнику, яка в мене капуста, в якому стані. В мене була дуже гарна капуста, а зараз вона виглядає ось так. Не вся капуста в мене виживе. Я це розумію. Ось така, це вже все. Вона вже відійшла. Якби справжній листочок був би нормальний, а оці маленькі листочки пропали, я б уваги не звернула. А так це їй вже все. Бачите, все. Це вона стресанула, отримала стрес через перепад температури, що вона тут була. Зранку, коли після пожежі я заходила, вона була нормальна, але згодом, коли впала температура, в теплиці піднялось сонечко, і з нею таке ось трапилось. Мені дуже шкода її, і, чесно, навіть хотіла сплакнути, але потім взяла себе в руки, думаю, все, буду пересівати заново і знову буду висаджувати. А якщо ви пам'ятаєте по відео, то вона у мене була дуже-дуже гарна. А, до речі, з цього боку вона нормальна. Ось ця капусточка, вона тримається, вона не так струсанула чогось саме там і в той стороні. І вийшло так, що більше вона постраждала.
А, також цвітна наша капуста ж постраждала. Ось це у нас була жовтенька. Є, але її залишилось мало. Що є, то маємо. Що ж поробиш? І також цибулька теж, бачите, було з нею все гаразд, але потім цей перепад на неї подіяв, що вона просто під вечір, ось щось не сталося. Ось, там більш-менш, а тут ось така біда. Але угу, саме таке для мене це дивне, те, що моя капуста, яка була в кімнаті, зростала, потім в теплиці, але вона просто в мене вже переживала і приморозки, і холод, і тепло, і, напевно, через те, що вона в мене була закальона до всіх перепадів температури, вона в мене ось така, хоча вона в мене найближче знаходилась до самої труби. Навіть бур'ян виріс тут. Одним словом, оця капусточка, яка в мене була сама чахленька, вона в мене все і витримала. Ось повністю, що тут у нас створилося. Навіть тут. Та, що була по одному листочку, вона в мене відійшла і вона, бачите як, закалка в неї. Ось ця фіолетова капусточка теж пропала. Дуже мені шкода. Ну нічого, будемо пересівати. Сьогодні чоловік мене відвіз на ринок, допоміг мені. І е, поїхав він в інший район міста, тому що в нашому вже районі геть не було ніде в магазинах, там де насіння, касет. А якщо й були, там була бешена ціна. Ну представте, сто шістдесят касета коштує сімдесят гривень, одна штука. Ну це дуже дорого. Він поїхав в інший район міста, і він зайшов в, в, в сім'яний, в насіння, магазин з насінням, де все продається. І ця касета стоїть тридцять чотири гривні, одна. Він їх купив на п'ятсот гривень. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, тут штук тринадцять, напевно. Я щось так уже збилась, вибачте, що тут. Тут теж все вже засіяно заново повністю. І тут повністю столи засіяні. Все засіяне. Все заново, все спочатку. Зараз я піду знову готуватися на ринок. Знову. І потім будемо ще досівати ми е, наше насіння. Чоловік почне, я з ним закінчу. До речі, дуже, дуже мені цей магазинчик сподобався. Блін, дома залишила бумажечку, де, ой, де ми замовляли. Я в коментарях відповіла вже дівчині на запитання, який це магазин, де оптом. У мене вийшло, що Насіння, де воно в мене поділося? Кріпа. Получилася пачка за п'ять, за п'ять п'ятдесят. Такої ціни навіть в магазині давно немає. Це просто оптовий магазин, і там можна все купити дешево, тому що оптом, коли багато. А, ось, ось вона. Ось двадцять грам, це п'ять п'ятдесят коштує. Але треба брати багато для того, щоб вам його доставили. Також оцю помідорку ми купили в магазині, стоїть е, оцих двадцять п'ять насінин, вам би коштувало двадцять п'ять гривень. А ми його купили, виходить, нам, е, скільки воно виходить? Скільки виходить пачечка? сім, сім, чотири гривні. Тому що треба брати оптом, чим, оптовий магазин. Тому е, я в наступного разу відео засніму е, сам, саму рекламу цього магазину. А в коментарях я його написала. Все, йдемо працювати. Е, трішки змучена, чолочку я так завернула собі назад, тому що була в шапці і в мене все дибом торчить. Все. Дякую ще раз за привітання, мені було дуже-дуже приємно. Обзорчик я вам показала мотоблока. Коли ми його зберемо, я знову засніму. Дякую ще раз вам за підтримочку. І всім гарного уже вечора, і також ранку, і дня, і щоб все у нас було у всіх добре.